Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі передачі «Такий закон». І сьогодні гостя нашої студії Олена Сичугова, начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року, Пенсійний фонд України не тільки виплачуватиме, а й назначатиме житлові субсидії та пільги. Що змінилося для споживачів і як тепер отримувати субсидії та пільги?
В принципі, для е, отримувачів субсидій і пільг нормативно нічого не змінилось. Змінилися е, точки доступу за даною послугою. Е, так, дійсно, Пенсійний фонд з першого грудня вже і призначає. З першого жовтня минулого року ми фінансували е, виплату субсидії пільг, е, з першого грудня призначаємо ці виплати. Е, особи, які е, мають право на отримання субсидії або пільги, звертаються, крім тих точок доступу, які були до цих нововведень, це сервіс, центри надання адміністративних послуг територіальних громад, це уповноважені органи теж територіальних громад, це через сайт Міністерства соціальної політики можливість була надання звернень, додаються ще сервісні центри Пенсійного фонду України та веб-портал Пенсійного фонду України. Тобто можна звернутися як в електронній формі, так і безпосередньо на прийом до сервісних центрів. І хочу ще раз наголосити про те, що обслуговування громадян в пенсійному фонді здійснюється за екстериторіальним принципом. Тобто людина може звернутися до будь-якого сервісного центру в межах України. Якщо наші жителі нашої області зараз виїхали на інші території, вони можуть звернутися в сервісні центри там, де вони зараз перебувають своїми документами, з заявою, з декларацією для призначення субсидій.
З першого січня поточного року набула чинності оновлена редакція Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, відповідно до якого уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві визначено Пенсійний фонд України. Можна про це розповісти докладніше?
Так, дійсно такі зміни відбулись, тобто фактично змінився орган, який е, здійснюватиме нарахування і виплату е, всіх видів допомоги за вказаними видами соціального страхування. Е, тобто в пенсійному фонді тепер буде здійснюватися обробка заяв розрахунків на відшкодування По лікарняним листам, тобто по листкам непрацездатності, Пенсійний фонд фінансуватиме і виплачуватиме допомогу по вагітності і пологам, допомогу при смерті застрахованої особи, яку ми виплачуємо страхувальникам, і одноразові та щомісячні виплати потерпілим на виробництві і членам їх сімей. Фактично ми вже з січня місяця в цю роботу включилися. Виплати, профінансували вже виплату нарахованих допомог потерпілим на виробництві і членам їх сімей на суму сім і вісім десятих мільйона гривень. Також е, здійснює органи пенсійного фонду здійснюють зараз перевірку заяв розрахунків на відшкодування допомоги по лікарняних листах. Е, ми вже фактично з четвертого січня розпочали фінансування підприємств, установ, організацій, які надали такі розрахунки, профінансовано на вчорашню дату одна і вісім десятих мільйона. Тобто, що змінилось для людей і для страхувальників? Ну, для людей нічого. Як було перші п'ять днів оплати допомоги по тимчасовій непрацездатності за рахунок підприємства, решта за счет фонду соціального страхування, так воно і залишилося. Для страхувальника заява розрахунок на сьогоднішній день надається через кабінет страхувальника на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Є такий функціонал, тобто зручно. Одразу підтягується інформація і про страхувальника, і по застрахованій особі, як з реєстру електронних лікарняних, який теж адмініструє Пенсійний фонд, так і інформація з реєстру застрахованих осіб, яка теж, якою теж володіє Пенсійний фонд України. Тобто заповнюється ця заява, підписується електронним підписом, надсилається до Пенсійного фонду. Пенсійний фонд протягом трьох днів здійснює перевірку і готує до відшкодування суму нарахованих лікарняних. І протягом трьох днів ми на сьогоднішній день забезпечуємо фінансування страхувальників відшкодування даного виду допомоги.
А куди можуть звернутися наші телеглядачі, якщо в них виникли питання з отриманням допомоги або субсидій?
Можна звернутися як на прийом до сервісних центрів безпосередньо на прийомах, так і дистанційно. Дистанційно за телефонами гарячих ліній, які функціонують в головному управлінні. У нас є і мобільні телефони всіх трьох мобільних операторів, і стаціонарні. Крім того, звернутися можна в електронній формі, через портал електронних послуг або просто надіславши звернення на електронну пошту або на поштову адресу головного управління. На всі питання дамо роз'яснення.
Дякуємо вам. Мені залишається лише нагадати нашим телеглядачам, що гостею такого закону була Олена Сичугова, начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Залишайтеся з нами і дякуємо Зе Се У.